Ворожа атака на Бориспіль, ковід в розпалі та авто для ветеранів. Ці та інші теми обговорювали на апаратній нараді двадцять другого вересня. Київщина знову пережила важку ніч. Ворог атакував Бориспіль, зокрема ударними дронами. Виникла пожежа приватного будинку. Пошкоджено п'ять будинків і транспортні засоби. У найбільш постраждалому будинку вдалося уникнути трагедії завдяки тому, що уся родина спустилася вчасно в підвал. На жаль, унаслідок атаки у Бориспільському районі є постраждалий. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження отримав сліпе осколкове поранення плеча. Щотижневу планову нараду цього тижня провів міський голова Володимир Борисенко.
Я знаходжусь у відпустці, тому сьогодні проведу нараду з вашого дозволу я. Ніхто не буде заперечувати?
Вдвічі більше хворих цього року, ніж торік. Про це повідомив очільник Бориспільської первинки Василь Жернов.
За тиждень до лікарів звернулося три тисячі п'ятсот двадцять пацієнтів. По захворюваності продовжує наростати захворюваності, захворюваності в, в категорії дітей від нуля до чотирьох років. За тиждень на десять дітей збільшилось, від п'яти до чотирнадцяти на збільшилось півтора рази, було сто шістдесят три, стало двісті п'ятдесят шість, і п'ятнадцять-сімнадцять це, ну, на десять також збільшилось. Тобто найбільш вразлива це категорія від п'яти до чотирнадцяти років.
Окремі класи навчаються дистанційно, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Минулого тижня насправді кількість захворювань складала майже тисячу дев'ятсот учнів. Якщо в нас загальна кількість одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять, тисяча дев'ятсот учнів були хворі. Станом на сьогодні зібрана інформація півтора тисячі учнів, тобто це тринадцять відсотків. Захворюваність, я вважаю, що починає спадати. Ситуація, класи, які, наприклад, там більше сорока відсотків переводимо на дистанційне. Зараз лише один, наприклад, клас є на дистанційному навчанні, це в ліцеї «Лідер». Але ситуація покращилася, тому я не бачу катастрофічної ситуації зараз відправляти повністю школи на дистанційне. Ну, нема, нема потреби.
Про підготовку до опалювального сезону розповіла Маріанна Желєзко.
Ми десь на сто метрів виконали, навіть на сто п'ятдесят метрів виконали більше прокладки теплових мереж, ніж в минулому році. Це, зрозуміло, каже про те, що не то, що ми виконуємо бездумно ці роботи, мережі зношуються і вони в основному були виконані там вісімдесяті, дев'яності, сімдесяті, від сімдесятих до дев'яностих років вони потребують заміни. Крім цього, підприємство подивилося, у нас такий є дом Чайковського, двадцять, це невеличкий дом, який знаходиться в районі вулиці Дачна. Значить, ми там вирішили, що в зв'язку з погодними умовами ми можемо дозволити ще і там виконати заміну теплових мереж. Чого раніше не робили, тому що основна траса йде через частні городи, то ми зараз люди поубирали ці свої присадибні ділянки, і ми зараз там разом з ними виконуємо ці роботи.
Е, Провели гідровипробування. Є, були у нас і пориви при гідровипробуваннях. Це Гагаріна один, сьогодні ми за- закриваємо цей порив. І ще в нас є е, порив на Ділянській, на Київський шлях сімдесят п'ять. Ситуація не, непроста, тому я думаю, що я потім в частному порядку доложу начальнику е, ГУ Ж К Г по ць- цьому будівлі. Там м, потребує заміни теж ділянка, вона йде по асфальту. Треба прийняти правильне, розсудливе рішення. Е, По підготовці до опалювального сезону почалися у нас заповнення е, домів. На сьогоднішній день е, буд- е, будин-, е, двадцять дев'ять будинків у нас заповнено. Йдемо по графіку. Е, Заповнені ділянки від е, котельні е, княгині Ольги, від котельні Овражка і е, котельня Скіфська. На сьогоднішній день ми розпочали за-, е, заповнення домів по вулиці Київський шлях тридцять дев'ять і по вулиці Новопрорізна. Е, Поки зауважень ні- е, немає, е, акти готовності по житловому сектору, що стосується е, Мідім Бориспіль, підписані, але там є питання, ну, я думаю, що ми в робочому поря-, е, порядку їх вирішимо. Е, Хочу сказати про борги, тому що вони, е, нам м- можуть не надати вчасно почати опалювальний сезон. Значить, е, сесія нам виділила е, підтримки два і сім мільйона, і ще на-, ми потребуємо десь в районі, е, три з половиною, щоб заплатити за розподіл газу. Е, Будемо дивитися, як на це буде, е, дивитися, м, газові мережі, тому що два роки назад вони нас, е, притягнули до суду, і ми дуже довго, ну не довго, але, в общем-то, були питання щодо пуску, е, даних, е, ну, наших котелень. На сьогоднішній день, е, ми, е, нам винні, е, держава винна сто вісімдесят чотири мільйони гривень, а ми за газ винні дев'яносто два мільйони. Це ми приходимо до цих, ну трошки навіть буде менше, це ми приходимо до цих, е, цифр на початок першого жовтня.
Про хлорування води розповів Василь Куракса. Тепер водопостачання не відключають повністю, зокрема і через необхідність користування гідрантами для ліквідації наслідків ворожих атак.
На минулому тижні виконали роботи по мийці, знезараженню резервуарів чистої води і мереж водопостачання. Все пройшло успішно. На цьому тижні у нас Аргазів по графіку, так що хай люди да, сповістимо їх окремо. В групі напишемо.
Василь Анатолійович, так надалі вже не будемо відключати, так і будемо пробувати.
Ну, ви ж бачите, що ми не можемо цього робити, надалі не будемо відключати. Якраз в той момент, коли ми проводили знезараження, то ви всі знаєте, що в той день було, і можемо собі уявити, якби ми це відключили.
Тому не плануємо. Ми розробили е, нове положення. По новому положенню ми ці резервуари миємо по черзі. Так що плануємо так і робити.
Да, це гарна ініціатива, яку ми ще з початку цієї каденції розпочали, і ви безпосередньо якраз той, хто це і ініціював ще не будучи на посаді, але слава Богу, що у нас це вдалося. Єдине побажання, щоб хлорування з Днем міста в наступному році не співпадало.
Да, ми вже про це проговорили, да.
Це таке побажання не тільки від мене, бо я трошки наслухався і від містян з цього приводу, тому якось робимо це так, щоб ми це розгодили.
Про спортивні заходи розповіла начальниця управління молоді і спорту Вікторія Шевц.
Хочу подякувати всім старостинським округам за те, що долучилися в цьому році до спартакіади всі. Е, За результатами у нас е, третє місце Іванківський старостинський округ, на другому місці е, Сеньківка і на першому місці Кучаківський старостинський округ.
По футболу?
По фу- е, Ні, це спартакіада, там багато різних
Все, все підряд.
Во.
видів.
Три роки підряд. Костянтин. Сама спортивна громада.
Сліди. Так, в наступному році Кучаков треба виграти. Став, ставлю задачу. Ну.
Е, Також відбулися.
Важка, важка задача.
Також у нас до Дня міста відбулися перегони на самокатах і відбувся ще благодійний турнір з футболу.
Нічого, нічого.
Хочу звернутися до всіх і попросити вашої підтримки. Ми м, оголосили збір української літератури для підлітків, е, емігрантів у Фінляндії, для наших українців, тому що там дійсно дуже мало літератури, яку вони можуть читати. Тому е, просимо поширити інформацію, також підтримати своїми книгами, поділитися книгами українською мовою, будь-якими.
Автомобіль для ветеранського центру пообіцяв голова Київської облдержадміністрації Микола Калашник. Про це розповіла начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Е, На даний час е, пан Микола Калашник пообіцяв нам до кінця цього року для ветеранського центру автомобіль е, надати, щоб ми мали можливість е, нашим ветеранам е, дати їм м, можливість там транс- транспорту для задоволення їхніх безпосередніх потреб е, щодо відвідування реабілітаційних установ. У нас два ветерани, які в цьому році поступили в К П І і е, попросили безпосередньо допомогти їм відвідувати сесію, а саме в транспорті.
Чоловік, який тимчасово жив на зупинці, нарешті вдома. Мережу сколихнула історія людини, яка ночувала просто неба на вулиці Старокиївська в Борисполі. Чоловік майже не розмовляв, нічого про себе не пам'ятав. І от він нарешті вдома. Деталі розповіла заступниця міського голови Людмила Бистра.
Дуже болюче питання. Ті безхатченьки, які з початку війни все частіше і частіше з'являються в нашому місті. Це особливі історії, те ж саме. Вони щемливі, ці історії, вони неймовірні, ці історії, і завжди ви ж слідкуєте за цією інформацією, як зразу реагує на це громада. От бездільники там сидять у міській раді. Ні, не бездільники.
Я хочу наголосити на тому, що жодного члена своєї громади ми не викинули. І в які б ситуації не потрапляли наші люди, а їх кожного дня стає все більше і більше. Чому все більше і більше? Через те, що їх кидають рідні, через те, що їх залишають, самі виїжджають, і тоді вся опіка переходить на нас. І ми цю опіку приймаємо, і ми цих людей супроводжуємо. І остання історія, яка була безпосередньо у нас в місті, це історія з, я не називаю прізвища, це сім'я, яка тринадцять років тому переїхала з Вознесенська. І проживають вони в Рівненській області, в селі В'язике в Рівненській області. Значить, цілий рік мама шукала цього сина. Цілий рік. Громада зразу, окремі члени громади, ой, які такі сякі нічим не займаються. Ні, ми займаємось. Займались. Стержнем в цій роботі я хочу відмітити безпосередньо Гудзь Людмилу Михайлівну через те, що ми долучали всіх, поліцію, значить, ми долучали, ну, кого тільки можна було долучити, бо в нього на руках він взагалі не говорить, ця людина. А на руках у нього було тільки з Т Ц К, значить, безпосередньо повістка і направлення з цього ж Т Ц К в Глеваху. А документи ці видав Броварський Т Ц К. Значить, працювали всі наші служби, годували, одягали, але людина не говорить. І коли ми на кінець вийшли, звідки він, з Рівненської області, я прошу, покажіть, включіть.
Е, Це село Великі Межирічі Рівненської області. Е, Хочу висловити подяку Борис, Бориспільській е, міській раді е, за їхню роботу, е, за їхній вклад в те, що знайшовся наш житель Альоша, е, який, якого мама шукала цілий рік. Е, Висловлюємо подяку за людяність е, тим людям, які е, провели цю роботу і привезли Альошу е, на своє місце проживання.
Рік. От скажіть мені, правда є питання? Є питання. І питання до багатьох. Він не говорить, він не називав свого імені, він говорить тільки три слова, які слова я не буду говорити. Але він в Вознесенську працював майстром по ремонту побутової техніки. Але щось сталося там, коли вони переїхали, їхали звідси, бо вже при, значить, туди, де вони зараз перебувають, ці люди, вже він приїхав, не розмовляючи. І при цьому він пройшов через Т Ц К.
Валентина Степанова-Ліхая, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.